Тун-тун-тун, тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун. Веселе, перепрошую, невеселе Різдво суриката. Тун-тун-тун, тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун. У пустелю Калахарі надходило Різдво. Усі сурикати були страшенно зайняті. Мама і тато Санні були заклопотані прибиранням нірки. Братики і сестрички Санні були заклопотані тим, що оздоблювали усе навколо різдвяними прикрасами. А дядечко і тітонька Санні були страшенно заклопотані готуванням. І усі були дуже схвильовані. Усі, окрім самого Санні. Він читав книжку про ідеальне Різдво, і те, що відбувалося у пустелі Калахарі, зовсім не було для нього схоже на ідеальне Різдво. Книжка. Яким має бути ідеальне Різдво? Інструкції. Щоб досягти ідеального Різдва, слідуйте нашим простим інструкціям. Перше. Ідеальна погода. Має бути сніг. Глибокий і хрумкий. Друге. Ідеальне дерево. Має бути гарно прикрашене. Третє. Ідеальні подарунки. Їх має бути величезна гора. Четверте. Ідеальний обід. Мусить обов'язково включати варену брюсельську капусту. П'яте. Ідеальна музика. Різдвяні колядки. Підказки. За снігом вирушайте до Арктики. Кухонні рушники і шкарпетки – це прекрасні святкові дари. І ще раз про брюсельську капусту. Зверніть на неї увагу. Її усі обожнюють. Ням. Тож Санні спакував свій рюкзак і вирушив шукати щось різдвяніше, точнісінько таке, як на картинках у журналі. Санні, Санні, а куди це ти? Першим ділом Санні завітав в гості до свого приятеля Кева. Кев насолоджувався Різдвом. Було непогано, але дуже вже нагадувало Різдво удома, в Калахарі. Тож Санні помахав на прощання і подався далі у своїх різдвяних пошуках.
Листівка, яку він надіслав від Кева. Дорогі мама, тато, бабуся, дідусь, тітоньки, дядечки, братики, сестрички, усі мої двоюрідні сестри і брати і усі, хто мене знає. Я жую креветку. Це майже як скорпіони, тільки їх ловлять у морі. Тут дуже багато піску, прямісінько, як у нас вдома, але також є і море. Пізніше Кев обіцяв навчити мене серфити, що б це не означало. Сподіваюсь, це не означає, що я буду мокрий. Шлю вам цьомки і любов. Так, ідеальне Різдво зараз відмітимо. Сніг немає, прикрашена е, ялинка немає, подарунки немає, колядки немає, обід, м, обід хороший, от тільки жодної брюссельської капусти. Зі святом, ваш Санні. Парапапам! Я в гостях у Тревора. Тут дуже гарні прикраси і багато дерев. Та все одно на журнальне ідеальне Різдво якось зовсім не схоже. А де ж увесь сніг? Привітики усім! Їжа тут дуже смачна. У нас на обід були коники-стрибунці, але досі я не спробував брюссельської капусти. Уже не дочекаюся. Прикраси неймовірні, але вони не висять на таких гостреньких деревах, які я бачив у журналі. Санні тьомкі-тьомкі-тьомкі. Сніг нема, дерева багато, але вони зовсім інші і не мерехтять. Подарунки не бачив жодного. Обід хороший, ну, якщо забути, що не було брюссельської капусти. Колядки. Трев каже, що довгоп'ятові, власне, не співають. Постскриптум. Ось, шлю вам закуску. Це Санні. А чому він такий невеселий? Бо Санні ненавидить бути мокрим. Листівка. Дорогі всі, я в гостях у Вільшанки. Тут аж ніяк не класно і зовсім не сніжно. Не схоже на той засніжений пейзаж на картинці на цій листівці. Поїду, кудись іще пошукаю снігу. Скучаю за вами. Санні. Тьомки-тьомки. Мінуси. Снігу нема. Дерева голі й коричневі. Подарунків нема. Плюси. Співання колядок. Їжа. Але лише черв'яки. Досі жодної брюссельської капусти.
Інша справа, ну це вже трохи схоже. Правда, набагато холодніше, ніж я очікував. І щось різдвяної ялинки ніде не видно. Привіт! Я знайшов сніг. Він не такий, як пісок. Взагалі. Тьомки. Підсумуємо. Сніг є, подарунки є, колядки нема, обіду нема, дерев нема. Ну, нарешті, я знайшов різдвяне дерево. Моїй обожнюваній родині. Тут дуже холодно і дуже сніжно, але мені тепло і затишно, тому що я відкрив подаруночки від пінгвінів. Вгадайте, що там було? Сумую за вами дуже. Ваш Санні закреслено, ваш Снігі. Постскриптум. Я тут дуже помічний. Пост-постскриптум. Починаю думати, що я ніколи не знайду ідеального Різдва або брюссельської капусти. Сніг – так. Дерева – дуже багато. Подарунки – швидше так. Обід – взагалі нема. Музика – ні. Увечері напередодні Різдва Санні прибув в ідеальне місце. Сніжок тихенько падав на вулиці. Усі співали колядок. Там було прегарно прикрашене різдвяне дерево, ялинка, дуже багато подарунків і грандіозний різдвяний обід із усім необхідним. Навіть була брюссельська капуста. Мало би бути ідеально. Та все ж таки чогось досі бракувало. Я за усіма вами дуже сумую. Ваш Санні. Багато-багато-багато тьомок. Хо-хо-хо. Он воно що. У пустелі Калахарі настав різдвяний ранок. Сурикати мали би бути радісними і схвильованими, відкриваючи свої подаруночки, але вони були занадто заклопотані сумуванням за своїм рідненьким Санні. Аж доки... Та-дам! Ой, Санні! Санні тут! Санні повернувся! Веселого Різдва! Від Санти з любов'ю. І вам усім веселого Різдва!